Якщо ти шукаєш, як швидко відкривати та закривати трейди протягом дня, то скальпінг – твоя стратегія. Так як скальпінг – це коли ти робиш доволі швидкі угоди, і тут дуже важливо, щоб ти робив усе правильно і не стопився. В цьому відео ми поговоримо про топ три стратегії, які ми використовуємо, щоб скальпити крипту. Як я сказав, ми виділяємо три основні підходи. Перший – це є заколи, другий – це є пробиття, і третє – це є робота з лімітками. Давай розберемо детальніше кожен з них. Перше – це, звісно, що заколи. Основна ідея заколів в тому, що в тебе є боковик, і часто, коли ціна підходить до сильних рівнів того боковика, вона їх знімає і повертається. За рахунок чого це відбувається? Дуже багато пробійників, які заходять в лонги, саме біля цих рівнів, їх засаджують, потім їх йдуть виносити. І одночасно це зняття – це є зняття стопів шортистів. Тобто ринок створює ліквідність і її компенсовує. Найкраще це буде працювати в боковику або на продовження по тренду. Давай розберемо з тобою декілька прикладів, як воно виглядає. Тобто, от перший приклад – це є лонг по монетці M U S D T. Тобто, що в нас тут є? У нас є локальний рівень, локальна зупинка, лонговий тренд. Бачиш, який лонговий тренд? Ми витягнули цілих три відсотки, а подивившись, скільки ціна пішла. Тобто вона зробила невеличкий вкатик, виходить невеликий об'єм і продовжується рух. Інший приклад – це шорт на M A V U S D T. Монетка знімає хай, вже відбувся злом структури, і ми заходимо на продовження. Ну і третій такий самий приклад – це от Ripple. Ціна знімає хай імпульса і робить доволі гарне падіння. Дайте я вам покажу, в принципі, як в стрижці і як в терміналі виглядає закол. Це коли ціна підлітає, в ідеалі, щоб відбувся вихід великого об'єму, вихід дельта. Тобто, бачите, ціна по юнію. От ціна підлетіла, зробила імпульс. Майже завжди такий імпульс – це є зняття е, чихось стопів. Ми набираємо шортову угоду. Хтось може набирати вгорі, е, тобто в якому випадку є сенс набирати угоду, наприклад, там прямо в, в хаях, коли там є лімітки. Але про лімітки ми поговоримо в другій частині, тому зараз просто як заколи як такі. Мені більше, звісно, що подобається, коли ціна підлітає і там виставляють якісь ліміточки. Ну і далі ми розкидаємо частинами наші тейк-профіти і чекаємо, поки нам налиють. Бачите, тут ціна так ренжить. Починаємо скидувати частинками, підставляти в спреди. Скажу чесно, я більше люблю отакі заколи, коли там є вихід об'єму або ще раз підставляші в стакані, але ми про них поговоримо чуть пізніше. Йдемо до наступних стратегій, це є пробиття і від ліміток. Перед цим, друзі, підпишіться в наш телеграм-канал, тому що кожен, хто підпишеться, отримає від нас доступ до міні-курсу по скальпінгу і доступ до нашого клубу.
Все, що ж потрібно зробити? В описі під відео є посилання в телеграм-канал, ви підписуєтеся, і далі наш бот автоматично буде надсилати вам цю інформацію. Тому заходьте. Наступна стратегія – це пробиття. Скажу чесно, це не є моя улюблена стратегія. Чого? Тому що ну, пробиття останнім часом дуже важко працює, багато виносить, багато стопить. Є один єдиний варіант пробиття, який мені подобається, це пробиття з підставляшем. Тобто, коли є прям лімітка, яка, як ви бачите, от тягне. От вам приклад роботи з підставляшем. От прям ціна підходить, і хтось, бачите, підставляє. Підставив вісімсот п'ятдесят тисяч, переставляє далі. І ми від нього набираємо. Ми, в чому перевага, коли ось така штука є? Тому що ви можете відкрити трейд і прямо поставити стоп-лосс за цією ліміткою. Тому що допоки він реально представляє, він велика ймовірність, що він буде пампити монетку і нема сенсу навіть мати більший стоп-лосс. Тобто бачите, що він робить? Він лімітку підставляє і розкупляє усе. Це, щоб його ніхто не прокинув такою ліміткою. Ну і ми отут єдине, що робимо, це набираємо позицію і навіть докидаємо місцями. Бачите, хтось пробує щось чуть прокинути, от сорок три тисячі появляється, і що? Нічого. От знову, бачите, набили там шістдесят тисяч. Оце вам справжня лімітка, яка реально проштовхує ціну. Ну, скажу чесно, ось таке зловити щастя дуже-дуже-дуже важко. Ми про це більш детальніше поговоримо ще з лімітками. Ще є один єдиний варіант, як я люблю торгувати пробиття. От зараз я вам покажу приклади. Я люблю торгувати пробиття е, тільки через боковички. Тобто, якщо у нас, наприклад, монетка в тренді робить якусь наторгівку і в нижній е, частині боковика або від нижніх ліміток, от ми заходимо на продовження. І далі, якщо там є якісь лімітки. Чого не люблю я заходити в пробиття, в ну, саме, сам факт пробиття, тому що ви не знаєте, з якого монет, разу монетка піде, вона може зробити п'ять-шість вкатів, а з коротеньким стопом вас буде виносити. От вам приклад мого трейду по Solana, і бачите, де мій був вхід, тобто в мене вхід був від нижньої межі боковика. Можна використовувати локальніші боковики, тобто, але тут що дуже важливо робити, коли ви хочете отакі монетки торгувати. От я вам покажу приклад по одній монетці, яку от ми торгували. Тут дуже важливо, щоб ця монетка була в грі. Тобто, коли монетка в грі, в принципі, ви можете пробувати від різних наторговок. От давайте от сьогоднішній трейд по монетці це ю ес ді ти. І бачите, що відбулося? Монетка почала пампитись, от вам збільшення об'ємів, монетку тягнуть, і бачите, тобто відбувається якась наторгівка. І від тієї наторговочки ми якраз от від нижніх меж і набираємо лонгові трейди. Тобто від них можна скальпувати, збирати волатильність, що хочете. Тобто, допоки немає якогось такого серйозного проливу, от який відбувся тут, монетку можуть дуже довго тягнути, і от любі зупинки від, від нижньої межі можете заходити на продовження. Мені, звісно, що в таких ситуаціях більше подобається брати вихід, отак як тут, от, наприклад, в цьому лонгу, коли ціна все рівно знімає якісь локальні лої. Це такий суміш заколу з виходом. І звідси ви набираєте лонг, і далі ви торгуєте на продовження. Тут основна перевага, якщо будете торгувати такі монетки, як оцей U S D T, що через те, що монетка на пампі, то ви йдете в сторону тренду, і тренд вам пробачить дуже багато помилок. Ну і йдемо, друзі, до третього найулюбленішого мого варіанту, це є торгівля від ліміток. Чим він класний? Тому що лімітки будуть давати вам більшої точності. Перше, що таке, в принципі, лімітки? Лімітки – це коли в книзі заявок виставлений якийсь великий трейд. Давайте я вам покажу пару прикладів. От приклад мій трейд, бачите, монетка H bar, тобто виставлено дві, дві великі лімітки, одна на мільйон сімдесят п'ять, одна на мільйон двісті вісімдесят. Тобто це є два великих ордера, і в чому їх сила? Що як ціна підійде до них, є велика ймовірність, що від них буде якась реакція. Тобто, бачите, я перед ними всіма виставився. І ще яка перевага, що ваші стоп-лосс ви, в принципі, можете після ліміток ставити. Тобто це є один з варіантів. Тобто, давайте я вам покажу три варіанти. Перше, ідеально, щоб ті лімітки все рівно були або в сильній зоні, або це якщо продовження по тренду, від наторговок ви торгуєте продовження по тренду. Це от тоді будуть найкраще. Далі є варіанти їх від, які є варіанти від торгівки. Перший варіант, якщо лімітка дуже велика, ви можете прямо перед нею заходити. Будуть ситуації, коли її не проб'ють і від неї підуть. Є ще ситуація, коли е, ліміткою монетку тягнуть вниз, наприклад, тягнуть, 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 і в якийсь момент лімітку проїдають, і от на тесті лімітки ви можете заходити. Е, це все ідеально, коли, наприклад, тренд лонговий, лімітку тестують, і там тренд продовжиться. Ідеально це все ще раз, або в боковику, або на продовження по тренду. Давайте оцей приклад вам покажу, як оця ліміточка. Тобто тут давайте чуть вам мутну. От сталася яка ситуація, бачите? Підлітають, і бачите, налили мені. Бачите, от мені налили, отут дванадцять тисяч, і отут лишилося дев'ять. Давайте я на... От мої, бачите, от мої лімітки виставлені. Бачите, вони підлітають, забирають мою sell лімітку на три дев'ятсот, от мою на дванадцять тисяч з'їли, бачите, і лишилося тут моя остання лімітка. З неї, бачите, частинку з'їли, там лишилося дев'яносто одна тисяча монеток, але, на жаль, їх, бачите, не, щось не хочуть нічого з ними робити. Я вже тут дивився, я думав вже їх по, по ринку кинути. І бачите, починає тягнути в мою сторону, тут вже нуль цілих три відсотка, нуль цілих чотири відсотка прибуток, нуль цілих п'ять десятих. Ну і я починаю частинками скидуватись. Я там скидую по два, по три відсотка, коли ціна йде в мою сторону. Ну, от в моменті, бачите, нуль цілих дев'ять десятих відсотка прибуток.
Тобто я вже непогано скинувся. Тут перевага, яка була, що тут стоп взагалі був нуль двадцять п'ять відсотка. І от і в якийсь момент тут зараз відбудеться дуже красиве. І перед наступною ліміточкою я вирішую все своє добро порозкидати. Оце вам приклад, як може бути робота з ліміткою. Давайте другий варіант з вами обговоримо. Другий варіант може бути таке, що монетка може бути на споті або навіть на іншій біржі. От ми зараз торгуємо на Bybit, а дуже часто монетки на споті можуть бути на BingX, M E X C і тому подібне. І зараз нема такої штуки, як раніше на Binance, що об'єм, певно, шістдесят відсотків всіх об'ємів було на Binance, Binance робив все, що хотів. Зараз ринок такий більш диверсифікований і може будь-яка біржа зробити двіжуху. Бачите, от, наприклад, тут от лімітка на споті, і я набрався не на споті, а на ф'ючах, тому що, ну, майже завжди на ф'ючах. Чому принципова різниця набору на ф'ючах і на споті? Перше, якщо лімітка на споті, ви можете прямо стоп-лосс за лімітку поставити. Тоді ваше ну, співвідношення ризику до прибутку буде крутіше. Коли лімітка на споті ви берете на ф'ючах, обов'язково треба лишити зазорчик, тому що буває люфт. От я вам зараз покажу, як буває таке, що спот стоїть, а ф'юч прям так пролітає. Що відбувається? Починає тягнути мою сторону, я розкинув, розкинув тейки. Бачите, от далі два з половиною відсотки. Ну і от далі вже розкидають. Тут стоп-лосс був, напевно, піввідсотка, середнє десь вийшло два з половиною, тобто гарних один до п'яти. От, ну, це ось такі варіанти, це просто взагалі красотулечка. Ну от давайте я вам покажу приклад того, чого я сказав, що беручи на ф'ючах, треба ставити зазорчик по стоп-лосу, якщо ви торгуєте від лімітки на споті. Тобто, бачите, от монетка C, C V X U S D T на споті стоїть двісті дванадцять тисяч ліміточка. Тобто, замітьте, як ціна красиво до неї підходить, до тієї ліміточки, і просто набиває об'єм. Це, напевно, навіть не лімітка, а, певно, айсберг. Зараз я вам скажу. десять тисяч, а ні, під'їли трошки, бачите, двісті тисяч доларів. Тобто, чуть під'їдають, але все рівно вона стоїть. І замітьте, що відбувається в цей момент на ф'ючах. Ф'ючі в цей момент, бачите, як от проскользують, тобто прострілюють. Тобто в моменті ф'юч давав нуль цілих два відсотка вище. І якщо ви прямо так само, як от на від лімітки зайшли, ви не можете. Тому, ще раз, в таких ситуаціях ви просто повинні розуміти, що такі штуки будуть. Ну і от вам, бачите, від неї починають тягнути. Бачите, вже зробили перший проливчик, дали перший take profit. Тут головне Виставляти собі тейк-профіти, не жадничати, тому що може бути така штука, що в якийсь один момент буде така палка і зразу відкуп. Тому обов'язково розставляйте тейк-профіти, бо ви не знаєте, коли буде цей імпульс, і, не дай Боже, вас не буде поруч, ви просто можете пропустити той прибуток. Тобто, ще раз, друзі, що важливо, щоб лімітка була в сильній зоні, або лімітка прямо від неї. Бувають такі моменти, що лімітку можуть просто проїсти, тобто будуть ось такі моменти. Є зона, наприклад, там ціна підходить, стоїть ліміточка, її проїдають, і потім назад вертаються нижче, то тоді можна відторговувати, коли ціна прям закріпляється нижче. Бо маркетос ж теж ж викупає, що багато хто торгує від ліміток, і він просто стопить додатково тих людей, які від лімітки торгують. Я раз пам'ятаю, в мене була ситуація, я торгував монетку Юні, я заходив від монетки Юні, від ліміточки, в один момент маркетос лімітку знімає, дає імпульс на відсотків п'ять вниз, мене жорстко проскользують, назад вертає, назад ставить лімітку і все, і потім ціна робить свій рух. Тому е, пам'ятайте, що не ви самі розумніші і що є люди, які так само тут працюють на цьому ринку. Наступний варіант використання ліміток – це є, звісно, що коли монетку пампують, це є переставляж. Ми вже про нього говорили трошки. Така штука працює тільки на пампах. Іноді ще на дампах працює, але скажу чесно, останній раз хороші дампи на об'ємах були на монетці Трамп, на скамі Луни. Там дуже часто бувають такі моменти, що, наприклад, монетку пампують, дампують, монетка падає, учасники проекту виставляють якусь величезнішу лімітку, ціна підходить до неї, і обов'язково ціна там відскакує. Може, ціна може відскочити відсотків п'ять, десять і тому подібне. І багато людей, от я знаю деяких людей, які тоді на скамі Луни заробили великі гроші. Шкода, що я тоді не викупав того. Тобто просто виставляли лімітки, і вам, вам не треба думати багато. Ви перед ліміткою заходите в позу, ціна дає якийсь імпульс, виходите. Підходить до лімітки, все, проїли лімітку, ціна лиється далі, знов нову виставляють. І така штука може тривати пару днів. Ну, скажу чесно, давно я не бачив такої халяви. Зараз іноді буває яке, що можуть монетку пампити, і коли монетку пампують, просто з'являється переставляж. От вам переставляж. Ну, попасти на таке, скажу чесно, дуже важко, бо це є однохвилинний графік. Якщо вас тут не було, якщо ця монетка не була у вас на листочку, <laughs> ви це не візьмете. Тобто, бачите, підставляє, як, в принципі, ви таке відторговуєте. Ви біля нього, ваша задача зрозуміти, що він реальний. Як ви можете зрозуміти, що він реальний, це коли ціна підходить до нього і наливає, і він нічого не відставляє, об'єм лишається, і ви бачите от в стрічці ось тут, в кластері, що об'єм лишається. Це означає, що він реальний. І ваша задача перед ним, особливо коли ціна його тестує, перед ним набирати собі об'єм. І далі, якщо відбувається памп, дуже важливо частинками скидуватися. Чого важливо розкидуватися? Тому що він може по ринку прокинути якийсь великий об'єм, а якщо ви його, якщо ви його не виставили лімітки, ціна просто може пролетіти і все, і, і вас більше не буде. Бачите, отут знімає лімітки, він далі переставляє. Знову, бачите, тут була лімітка, тут він її лишає. От замітьте, от зараз дуже важливо, щоб ви замітили, бачите, от появилося сорок три тисячі об'єму наторговано. Це вам приклад того, що він реально переставляє, що це об'єм справжній, а не якась казки. шістдесят шість тисяч, тобто, бачите, це є реальний переставляж. Отут чотири тисячі двісті, це відео мого друга. Скажу чесно, я давно такого щастя не ловив. Бачите, він знову докинув, знову переставляєш, знову об'єм навіть більший ще, знову розкидається. Скинули, бачите, все, закрив всю позицію, молодець. Що далі? Знову підставляють, знову переставляє, знову набирає нову позицію. Знову летить. Красота. Бачите, чого він частинками, обов'язково частинками треба скидуватися. Бачите? Набір нової позиції. От бачите, частинками скинули. І замітьте, як ціна дуже швидко назад вкатує. Тобто ви бачите профіт. В якийсь момент просто він цю лімітку зніме і він може пролити відсотків п'ять-десять вниз. Тому не жадничайте, обов'язково частинками скидуйте. Обов'язково. І пампуйте, ідіть, поки він пампує. Допоки оця лімітка, не, він її не проїв або не почав проїдати хоч половину, доти ви е, пробуйте йти за ним. сімсот шістдесят, бачите? Знову е, розставляємося, знову, бачите, відра виставлені. Наставляємо, наставляємо, наставляємо. Бачите, вверху перший раз, коли ми підходимо, ми в перший раз бачимо е, велику лімітку, але вверху. Тобто перший раз е, появилося щось проти нас. Але і то, бачите, він її пробив. Ми її бачимо в кластері. От він її пробив. І що відбувається? Бачите, щось ринок почав мінятися. Замітьте, як пробивши її, почав продавати. Бачите? Це вам приклад того, те, що я вам казав в попередніх відео, що буває таке, що от є рівень, там є лімітка, її можуть проїсти і, вернувшись назад, можуть назад пролити. Оце вам бачите, що на який був приклад. Давайте назад пару секундочок. Тобто в момент він проливає. Давайте я навіть от на slow mode. От у цих пару секунд треба обов'язково подивитися дуже детально. Тобто по ринку хтось, бачите, чотири тисячі, три тисячі, два і вісім, один і шість тисяч. Зараз п'ять тисяч. Бачите, як, наскільки великі об'єми почав по ринку кидати. Прокидає тринадцять тисяч, бачите, прокинув тринадцять тисяч, дванадцять тисяч.
дев'ять тисяч. Він, він, напевно, взагалі цю лімітку зняв. Бачите? Тому що тут не появилося кластер, він, скоріш за все, її зняв. І ті, хто жаднічав, не скидував частинами, що з ними сталося? Ну і от вам. Бачите? Був рух, і подивіться, скільки прокатили за пару секунд. Тобто, от представте собі, якщо б ви пожаднічали, вас могло б взагалі в сам низ проскользити. Тому не жаднічайте, скидуйте частинами. Друзі, це було доволі гарне об'ємне відео. Дуже радий вас всіх бачити. Поставте лайк, підпишіться. І тут для вас нове відео. Дивіться, чого не варто вірити сигналам, а треба вчитися трейдити самому, тому що в більшості випадків сигнали – це є повна шляпа. Дивіться це відео, радий вас усіх був бачити. До зустрічі.